Якщо ти потрапиш в Збройні сили, не факт, що ти потрапиш в окоп. Ну, прийдіть, хлопці, доведіть, що ви круті парні. Для того, щоб підготувати одного військовослужбовця, треба потратити півроку. До вторгнення, до 24 лютого, я працював на підприємстві заступником директора, виробляли гофрокартон, забезпечували велике підприємство. Тобто до вторгнення я не планував бути військовим і до військової справи не мав жодного відношення. В складі Збройних сил я вже проходжу службу третій рік. У мене були ці напрямки: це Чернігівська область, Сумська область, Донецька область, Луганська область. І останнє, звідки я прибув в цю військову частину, це Харківська область, з-під Куп'янська я приїхав. Прийняв для себе рішення йти до лав територіальної оборони, брати в руки зброю і боронити свій дім, свою державу, свою землю. Тобто в мене не було вагань, що робити, коли посунув ворог. Ми простояли практично всю ніч, там півдня, для того, щоб попасти в штат до підрозділу, взяти до рук зброю і видвинутися на рубіж. Як підготуватися цивільному перед тим, як попасти до нас на військову службу? Ну, по-перше, це зараз є YouTube, дуже багато там відео всяких навчальних. Що я хочу від себе додати, що треба зайнятися <laughs> фізухою, трохи, трохи треба побігати. Кардіонавантаження в Збройних силах – це повсякденна діяльність, повсякденна. Після фізичної підготовки треба підготувати себе морально, визначити для себе, заради чого ти йдеш в Збройні сили. Весь час ми приділяємо навчанням, бо ми розуміємо, що цей час, який зараз у нас є, наші побратими виборюють кожну хвилину в зоні виконання бойових дій. У нас сучасне командування, сучасні командири, які розуміють весь стан справ. З 70% бригади військової частини всі бойові офіцери, сержанти. Все, що зараз на мені, мені все забезпечила держава. Екіпірування в мене там на вищому рівні, що засоби захисту, що особисті якісь речі, що там форма, військовий одяг. Вже я третій рік служу в армії, тобто я вже за 2 роки отримав 4, напевно, чи 3 комплекти військової форми. Для того, щоб підготувати одного військовослужбовця, треба потратити півроку. По-перше, починається в нього базова військова підготовка. Далі ти обираєш собі фах. І фахова підготовка теж проходить там від місяця до 50 днів. Наприклад, я хочу стати розвідником. Після фаху ти приїжджаєш, обратно повертаєшся в свій підрозділ, проходиш вже колективну підготовку. Після колективної підготовки йде бойове злагодження. Після бойового злагодження вже йде підготовчий процес там до вибуття в зону виконання. Це теж десь місяць займає. Якщо ти потрапиш в Збройні сили, не факт, що ти потрапиш в окоп. Треба заслужити це. Командир просто так тебе, якщо він в тебе не впевнений, Якщо він побачить, що ти якось вагаєшся, якщо він бачить, що ти не знаєш там по своєму фаху, тебе не візьмуть в окоп. Я хочу сказати, що в Збройних силах, наприклад, навіть нашої військової частини є багато напрямків там, де ти не потрапляєш в окоп. Тилові підрозділи працюють на основні. А для того, щоб попасти в основні підрозділи, треба себе зарекомендувати. Дуже багато не вистачає тих людей, хто працює з документообігом, з обліком. Ти можеш бути 3 роки на війні, а ти ні разу не будеш в зоні виконання. Чому я віддаю все для того, щоб держава вистояла, для того, щоб ми перемогли? А хтось ну, вважає, що він, будучи в Україні, що він ну, не повинен цього робити. Мій дід, йому царство небесне, ми його поховали в 16-му році. Він казав, людиною не можна народитись, людиною треба стати. Треба зараз тим, хто дуже себе там почуває добре за нашими плечима. Я рекомендую все ж таки зібратися з силами, розуміти, що ніхто вас на убой не поведе, ніхто вас не кине на якісь м'ясні штурми. Вам приділять дуже багато уваги і часу для того, щоб вас навчити. Цей чоловік, який не сів в той бус, умовно кажучи, він завтра не сяде за зенітно-ракетну установку і не зіб'є ту ракету, яка летить вам на домівку. До речі, зараз, наскільки мені відомо, відкрились рекрутингові центри. І ти можеш прийти в цей центр і вибрати ту військову частину, де ти хочеш служити. Я пішов з 24 лютого, я навіть не знав, що мені щось платити будуть. Автомат дали вже клас, там, клас, автомат, та ще й набої, та взагалі я це тигром почував. Я на камеру вже скажу, звертаюсь, давайте трохи починайте вже приходити до тями, до себе, завершайте свої справи і приходьте до нас в підрозділ, ми вас обучимо, все буде добре і будемо нормально, гарно служити, ще й підемо на демобілізацію.
Слава Україні!
Героям слава, щиро дякую.